Шапка складається з каркасу металевого і дерев'яного, а сама пряжа у нас із пуху і тканини. Наскільки я знаю, що її е, сплітали десь близько місяця.
Будівля у Полтаві у плетеній червоній шапці. Цей незвичний новорічний декор з'явився на кафе у центрі міста. Надихнула на це сама архітектура, купольний дах будинку, говорить керуючий закладом Михайло Кривенко.
Ідея вдягнути шапку на наш заклад, я знаю, що з'явилася вже давно. Велика команда працювала над цим проєктом. Дуже складний був цей взагалі проєкт, цей монтаж. Ну, але результатом ми задоволені. Сподіваюся, що жителі нашого міста також.
Діаметр велетенської шапки п'ять метрів, висота два з половиною метри. Одягали її, дочекавшись темряви, щоб зробити сюрприз для містян. Подбали і про склад тканини, аби вона була водовідштовхувальною, не випадковий і колір головного убору.
Червоний колір – це колір Різдва, колір новорічних свят, тому, тому обрали такий колір.
Феномен шапки на будівлі вабить полтавців як магніт, бо не бачили ще такого в жодному місті, кажуть відвідувачі кав'ярні.
Дуже хочеться новорічного настрою, і ми дуже засмутились, коли дізналися, що наша ялинка в центрі міста на деякий час вийшла з ладу. А тут побачили в соцмережах, що так чудово прикрасили одне з наших місцевих кафе, тому скористались відключенням світла <laughs> і приїхали трошки зарядитись позитивним настроєм. Дуже креативна ідея, нам сподобалося. Я раніше нічого схожого в Полтаві не бачила.
Коли ми побачили цю локацію ще на просторах інтернету, то ми відразу прийняли рішення, що з моїм синочком обов'язково сюди прийдемо. І дякуємо підприємцям Полтави за таку можливість побачити такі гарні локації і отримати такий новорічний настрій.
Досить креативний хід. Помітно так, ще бачила жарт про те, що настільки в Полтаві холодно, що навіть заклади утепляються.
Проте це ще не все щодо декору. На полтавців чекає черговий сюрприз, говорять ресторатори.
Це у нас ще не все. Ми ще плануємо змонтувати червоний, також буде шарф.
Куди ви його пристроїте, тому що воно ж може закрити надпис.
Нехай це буде сюрпризом для, для всіх нас.